Священство, преосвященство, всечесні отці, професорсько-викладацький склад, випускники, студенти, батьки, гості нашого торжества. Слава Ісусу Христу! Сьогодні такий гарний і погожий день. Ми святкуємо випуск Волинської православної богословської академії. Випуск у духовному закладі – це апогей завершення навчального року. Навчальний рік у нас насичений подіями. Маємо свої наукові свята, як конференції, маємо святкування нашого актового дня, наших покровителів небесних, всіх святих землі Волинської, інші події. А випуск підсумовує пройдений рік, а водночас для випускників чи бакалаврату, чи магістратури пройдений шлях отримання освіти. І цьому випуск лише апогей, а цьому передували наші захисти. Коли ми приймали комплексний бакалаврський іспит, ми могли побачити суму знань, могли побачити, як студент орієнтується і в богослів'ї, і в літургіці, і в священному писанні, може логічно, послідовно дати свою відповідь. Під час захисту магістерських робіт ми бачили, що студент не тільки може це сказати, може зафіксувати з науковим апаратом і належним чином вести дискусію, і також вести в науковий обіг свої досягнення, свої обмірковування. Тому наш рік цей багатий на гарні теми. І тому вже випускний день є апогеєм і торжеством завершення навчального року. Тому ми з радістю, сміливо і впевнено бачимо, що наші студенти отримали належні суму знань, належну духовність і молитовність, і ми спокійні за їхнє майбутнє, тому що впевнені, що вони стануть достойними пастирями і провідниками нашого українського народу. Також тішить, що вже 2 роки підряд всі ті, які закінчують одружені і в сані, нами працевлаштовані, якщо говорити по-сучасному, наш випускник не йде просто від нас, ми завжди йому намагаємось і знаходимо місце його служіння і несення подвигу во славу Божу. Ну і також ще слід відмітити, що сьогодні у нас цей випуск відбувається ще в контексті наших двох ювілеїв: 220 років від дня заснування нашого навчального закладу і 5 років, як ми отримали статус академії. Тому це такий перший маленький ювілей академії, саме цей випуск, як випускники покажуть, що вони цього заслужили, бо 3 і 6 курсу ми лишаємо у нас в академії на викладацько-виховній ниві. Тому ще раз щиро вітаю від Нашим випуском, з нашими урочистостями. Ну і, звичайно, коли свято, я також дякую тим, що прийшли розділити свято, прийшли привітати наших випускників. Ну і коли кожне свято, воно полягає в тому, що бажають гарні слова і є слова привітання. І наша академія завжди відрізнялася своєю духовністю і церковністю. Тому на будь-якому нашому заході, чи це конференція, чи це актовий день, чи випускний, ми дуже раді і тішимось, що у нас присутні архієреї у великій кількості. Це показує, що у нас навчальний заклад не тільки наукою переймається, а переймається саме духовним вихованням, і саме церковність – це лакмусовий папір нашої духовної академії. І тішить, що серед тих архієреїв, які нас часто відвідують, присутній владика Антоній, який поєднує собі декілька іпостасів. Це дуже дієвий, енергійний митрополит. Недавно ми цю академію його єпархію відвідували з екскурсією. Це людина, яка має декілька освіт і не зупиняється на цьому. І тому він у нас є і викладачем, а цей рік ще є випускником. Тому я хочу, щоб ви з подвійної іпостасі привітали нас. <laughs> Дякую, що я побачив, я вам дякую.